Я все розумію.
Добре, ем, я приїхала на роботу, нічого особливого не відбувалося. А, була тривога, люди вийшли спокійно. А, все як звичайно, люди вийшли спокійно випити кави, е, і ми ем, просто обслуговували людей, все було добре, і почали чути вибухи спочатку віддалено, дуже д- е, декілька вибухів було так.
Несколько вибухов.
Було спочатку там далі на Лук'янівській е, метро, потім трохи ближче, потім ще ближче, і а ми почали нервуватися, всі люди почали, е, хто пішов в укриття, хто пішов е, ховатися, ми тут ховалися між е, коридорами. Ем, і відчувся дуже сильний вибух, де відкрилися двері, де повер- відкрилися вікна, і просто почався хаос, люди почали бігти, і ми зрозуміли, що це було дуже поряд, бо був дуже великий вибух, ем, і видно було, засвітилося навіть небо, тобто дуже було сильно.
А у вас тут есть, тут есть повреждения какие-то?
А, по, по, повреждень немає, просто відкрилося, але зверху будинку є. Тобто повибивало вікна деяким людям і попадали пот- потолки.
А у вас тоже все в порядке?
У нас, слава Богу, так. Бо в нас, я так розумію, через те, що ми трішечки нижче знаходимось, і в нас там є забор, і я так розумію, що нас тут не сильно при ударною хвилею знесло.
Вода закінчилась газирована.
Дякую. Я Петро.
Будь ласка.
Тільки без газу
Олена, <laughs>
Извините, я не представился.
залишилось.
нічого страшного.
Дякую.
Тільки без.
Будь ласка.